Всім привіт! В цьому відео будуть теми, які вам допоможуть заробити. Першим зі способів буде світ криптовалюти, а саме зареєструватись на біржі, наприклад Binance, але я раджу зареєструватись на декількох таких біржах, оскільки кожна має свої бонуси, і щоразу кожна з них робить різні роздачі. Якщо ви не маєте де шукати ці роздачі, то переходіть в мій TELEGRAM-канал, там я буду залишати посилання на такі бонуси та роздачі. Також можете підніматися на ф'ючерсах. А щоб постійно не програвати, раджу слідкувати за новинами на сайті або на спеціальних TELEGRAM-каналах, на яких ставлять приблизні прогнози. Ну і залишається в нас стейкінг. Це довгостроковий депозит на монети. Якщо маєте відкладені гроші, можете сміло вкладати їх. В мінус, я думаю, ви точно не підете. Ось ми і закінчили тему крипти. Можемо переходити до наступної. На друге місце я вирішив поставити TELEGRAM. В TELEGRAM ви можете заробляти, наприклад, будучи менеджером по рекламі. Тобто шукаєте канал, пишете адміністратору, що будете притягати йому рекламодавців, а він за це вам буде давати 10%. Я думаю, на це погодиться кожен, оскільки в плюсі будуть всі. Або можна, наприклад, шукати канали, які платять за те, що ви запрошуєте людей на цей канал. Це обов'язково потрібно робити по спеціальному посиланню, яке вам видадуть. За одну людину вам можуть заплатити до 5 гривень, і ви можете запросити всіх своїх друзів. Якщо на цьому не зупинятися, то можна непогано заробити. Ну і залишається створити свій TELEGRAM-канал. Це, звичайно, найважча частина, але це того варто. На цих темах реально можна підняти немалі гроші, якщо за це серйозно взятись. І на кінець я залишив тему, про яку я вже теж розказував декілька разів, це дропшипінг. Простими словами, перепродаж. Я залишу під відео посилання на відео про сайт, на якому можна купляти товари досить дешево і продавати в 2 рази більше, тому переходіть. І якщо добре подумати, то в цих темах нічого важкого немає. Головне бажання заробляти, і у вас все вийде. Тому переходіть за посиланнями під відео та заробляйте. Дякую за перегляд, до зустрічі.